Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні її ведучий я, Максим Окомела. сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Харкові відкрили тринадцятиповерхову будівлю Держпрому, яка вважається одним із перших українських хмарочосів. Чи будуть сьомого листопада хмари на Тернопільщині чесатись об багатоповерхівки, дізнайтесь з нашого прогнозу.
сьомого листопада на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі два-сім градусів тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. При такій погоді залишається побажати усім гарного та сонячного настрою.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
В Тернополі сьомого листопада прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря два-чотири градуси тепла вночі та сімнадцять-п'ятнадцять градусів тепла вдень. Всім мирного неба та хорошого настрою.
Почув сьогодні плети влітку рукавиці в листопаді пригодиться. Ну і чому про це говорять вже постфактум у листопаді, а не влітку? Бажаю, нехай у вашому житті усе стається вчасно. Залишайтесь на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.